Я там був, мандрував вулицями й площами, пив чай із пакетиків, який саме тоді появився, і передав вам атмосферу Великої війни. Український письменник, журналіст, політичний діяч, автор понад двадцяти ретро-романів і детективів Василь Васильович Добрянський анонсував перевидання ретро-романа про капітана Жиграя і гетьмана Скоропадського «Мертві птахи падають у небо». Він пише, що роман дещо перероблений мною, думаю, на краще. А далі буде, буде.
Про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, короткий період е, правління гетьмана Павла Скоропадського, коли існувала українська держава. До речі, найміцніша з держав українських, які були за всю історію України. На жаль, це був дуже короткий період, і е, російські червоні війська знищили українську державу. Про той період, настільки мені відомо, настільки мені підказують колеги-письменники, нема жодного художнього твору. От саме про правління гетьмана Павла Скоропадського. Я вирішив заповнити цю нішу, і вже вийшло два романи, зараз буде третій, готується до друку. Там діє а, капітан поліції, слідчий Клим Жиграй, який виконує завдання гетьмана Павла Скоропадського і викриває злочинців, також червоних терористів та, та інших порушників закону.
Описуючи у своєму романі події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, час існування української держави гетьмана Павла Скоропадського, автор відмічає: це не історичні книги, а книги, які через закручений сюжет, в якому є інтрига, детектив, розповідають нашу історію. Під час спілкування з читачами Василь Добрянський зазначає, що зараз ретро-роман більше користується популярністю, ніж сучасний український детектив. У бібліотеці імені Павла Тичини ці слова підтверджує постійний читацький інтерес до книг Василя Васильовича, які не затримуються на полиці.
Фактично зникла російськомовна, не тільки російська, а російськомовна література, що це ж добре. Ну, популярними є детективи, трилери. Але якщо говорити в контексті, з якомусь європейському контексті, то, ну, наприклад, в нас в Україні хочуть читати, і під час війни це дуже важливо.
Глибоке розуміння історії і її відтворення роблять унікальними книги Василя Добрянського. Це детектив на історичному тлі. Так характеризують творчість Василя Васильовича літературні критики.